Доброго дня! Сьогодні пропоную послухати казку про музичний інструмент фортепіано. У великому місті, у вітальні одного помешкання, жило собі фортепіано. Воно дуже сумувало, тому що було приречене на тривалу і важку мовчанку. Дуже давно вже ніхто не торкався його клавіш, хіба що пилюку тільки протерти. Хлопчик, який грав на ньому, давно вже виріс і вирушив у світ, притискаючи до серця подругу скрипку. Скрипка звучала в його руках, де б він не був. Чи грав він на вулицях чужих міст, чи в театрах, чи для відпочивальників на літніх сценах просто неба, а покинуте самотне фортепіано мовчало. Тим часом, як тиша фортепіано була пронизливо сумною. Трапляється, що речі живуть у помешканні довше за господарів і можуть розповісти про життя не однієї людини. Тож коли через якийсь десяток років до клавіш торкнулися пальчики малого довгокосого дівчатка, фортепіано голосом трохи захриплим і розладнаним розповіло їй про свого колишнього господаря, русявого скрипаля, а також про Моцарта і Бетховена, Шопена та інших композиторів, які оживали у своїх творах завдяки малому господарю. Дівчинка лагідно торкалась кожної клавіші, притримуючи довго і наслухаючи голос фортепіано, поки він не стихав. Вона була маленька, і дивовижні звуки зачаровували її. Ті низькі топтались по вухах, як лишоногий ведмедик, або ж велетенський слон, а високі нагадували писк кумедної морської свинки. Звуки посередині клавіатури були наймелодійніші, вони нагадували про морські хвилі і шепіт листя на весняному вітрі. Проте деякі клавіші позападалися, і з них годі було видобути хоч якийсь звук. «Мамо, чому ці клавіші не звучать?» – запитала мала. «Мабуть, фортепіано захворіло, і йому потрібен лікар?» «Так, потрібен». І мама взялася за пошуки лікаря для фортепіано.
І ось одного дня з'явився сивий майстер-лікар у помешканні. Він обстежував фортепіано, торкаючись клавіш, заглянув під покришку, з'ясував, що вовняні набивки на молоточках поїла ненажерлива міль. Відтак розібрав інструмент і частину повіз з собою. За два тижні майстер повернувся і, наспівуючи, взявся довершувати лікування фортепіано та налаштовувати інструмент. І раптом, хоч кожен у домі робив щось своє, усі завмерли, зачаровані гармонійним мереживом звуків. Фортепіано в руках лікаря ожило. Звуки ширилися помешканням, злітали до яскравих люстр, спадали краплями дощу і стікали по шибкам. Відтоді фортепіано ніколи не сумувало, його слухали, затамувавши подих всі члени сім'ї та гості.